Цьогоріч Львівський національний медичний університет для майбутніх вступників, які мають рівень бакалавра, магістра та спеціаліста, пропонує нову магістерську програму «Менеджмент в охороні здоров'я». Опанування цієї освітньої програми дозволить майбутнім випускникам займати керівні посади в закладах охорони здоров'я різної форми власності. Для наших вступників, які мають диплом бакалавра, необхідно скласти два іспити в Українському центрі оцінювання якості освіти. Це іспит з іноземної мови та тест на визначення навчальних компетентностей ЄВІ. Друга складова – це фаховий іспит, який е, предметний тест з управління та адміністрування. Для вступників, які мають ступінь магістра або спеціаліста, передбачені вступні випробування в закладі освіти, співбесіда з іноземної мови англійська та фахове вступне випробування. Для того, щоб вступити на навчання, необхідно подати електронну заяву через електронний кабінет вступника у терміни з першого серпня по двадцять друге серпня. Реєстрація, реєстрація на вступні випробування також відбувається через електронний кабінет вступника, в якому є зазначені конкурсні пропозиції та терміни подачі заяв. Ще однією магістерською програмою, яка дуже затребувана через військовий стан в Україні, є протезування та ортезування. Вимоги до попередньої освіти для майбутніх вступників за спеціальністю протезування-ортезування є наступні. Запрошуємо на навчання бакалаврів, магістрів та спеціалістів в галузі охорони здоров'я, також фізичних терапевтів з освітнім ступенем бакалавр та магістр, бакалаврів біомедичної інженерії та за спеціальністю здоров'я людини. Терміни навчання за новими магістерськими програмами становлять для спеціалі-, спеціальності менеджмент один рік чотири місяці, можна навчатись як на денній, так і на заочній формі навчання. Для спеціальності протезування-ортезування навчання триватиме два роки. Запрошуємо вас здобути другу вищу медичну освіту у Львівському національному медичному університеті імені Данила Галицького.